Майже непомітним на державному рівні пройшов день народження найвідомішого лідера сучасності в країні, де перемогли логіку, здоровий глузд і навіть інстинкт виживання, смарагдові усіх мастей. Що дивно, цього дня сподівання більшості жителів планети Земля збіглися. Смішний і дещо незручний момент полягає в тому, що на офіційному каналі на Ютубі у Верховного коментарі вимкнено. Мабуть, через переповнення народною любов'ю. Не справляються алгоритми з перетравленням усієї народної любові, тому всі охочі залишити побажання робили це де попало, у якому місці можна було піднабажати, там і справляли цю нужду. Здебільшого імениннику бажали жити якомога довше, але з різними підтекстами та контекстами. Дехто бажав побути під правлінням ім'ярека ще один термін, інші ж бажали термінів побільше. Кілька довічних цілком влаштовували таких вітальників, адже одного такого терміну явно недостатньо, щоб встигнути насолодитися всіма тими задоволеннями, які можуть чекати на іменинника в майбутньому. Це й прекрасні співрозмовники, обличчя яких поступово перетворяться на зображення на граніті. Це і кладка стін його постійного помешкання у модному стилі лофт із бетону та цегли в кілька метрів завтовшки. Це і найсвіжіше повітря, на яке виводитимуть іменинника один раз на день на 30 хвилин. Родзинкою майбутнього колишнього імператора може стати сама кількість термінів і статей, які встигне нарахувати прокуратура, адже тут іменинник давно пішов на світовий рекорд, змагаючись тільки з керівником Кремля і не бажаючи здаватися на півдорозі. При цьому важливим елементом побажань було побажання не вдавитися шашликами, з яких здебільшого має складатися тюремне меню. Назви шашликовим шедеврам ніхто навіть не стане придумувати, просто по колу їх назвуть за назвами населених пунктів в Україні. Буде день Бучі, Ірпеня, Маріуполя. Яскравим і пекучим шашлик буде в день Бахмута, Попасної, безумовно, буде день Донецька й Авдіївки, відволікатиме від дум насущних рецепт і Часів Яру. Кожен новий день повинен буде починатися з принесеного в кабінет до Смарагдового аркуша з роздруківкою великими літерами на початку аркуша назви міста, на честь якого сьогодні у нього буде шашлик. І так по колу. Усі ті строки, які зможе довести прокуратура, по колу одне й те саме, до кінця. А потім, замість гранітної плити зі сльозливими написами, на місці вічного спочинку має бути встановлений мангал. Згаслий, і ржавий, і монументально розсипаний, а в його основі на граніті все ж таки, щоб не затерлося, висікти його ж висловлювання «це якась ня». Щоб ніколи більше нікому з тих, хто нині вижив, і нікому з поки що ненароджених не спало на думку обрати на чолі країни, що воює, нічого подібного. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. Фоном давно вже показую фотозвіт, ваші коменти з-під донатів коротко прокоментую і фото зі звітів.
У Хартії під час обстрілу загинула зарядна батарея. Знайшли, купили, відправили. Один із підшефних батальйонів розвиває відділ літунів, ми їм допомагаємо. Днями намагатимемося викласти відеозвіт їхньої роботи, там потрібно дещо сховати від пильних очей роботів Ютуба, мені потрібен час. Красива сіра машинка, що проскочить десь тут на фото, пішла воювати на Куп'янський напрямок. Взяли її за 2,5 тисячі і додали близько тисячу в ремонт. Гроші боргові, постараємося віддати борг максимально швидко, але тут все залежить не від нас, а від вас. Будуть донати, розрахуємося і зможемо зробити що ще. Сподіваюся, так і буде. Усі посилання на можливі методи залишити донат завжди в описі та в першому коментарі під відео. І якщо вам подобається те, що робить Діда Пенс, то підписуйтесь, ставте лайк. Якщо не подобається, ви бажаєте ткнути диз, велкам, це теж дозволить нам багато чого зрозуміти.
Бажаю здоров'я. Ми бійці 3-го механізованого батальйону 28-ї окремої механізованої бригади. Хочу щиро подякувати діду та громадській організації «Відлуння» за надану допомогу у вигляді пальників та мішків. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Кожному сльозливо ображеному коментатору на каналі нагадую, що якщо ви думаєте, що можете дозволяти собі висмикувати з контексту і популяризувати тут дурниці та цькування, зокрема й цькування Пенса, то висмикнути вас із контексту для мене простіше простого. Два натискання мишкою. Клац, клац, і ви переходите з розділу «Доглядач і коментатор» у розділ «Доглядач без права голосу» терміном до кінця року. І якщо вам здається, що мені і безлічі інших людей більше нічим зайнятися, як читати і перегортати ваші слізні скупчення літер про те, що ми не витягуємо, що Україна не справляється, що всі втомилися, що більше так тривати не може, то з вами і в розмову вступати якось не хочеться. Хочеться запитати, а що саме ви не витягаєте? Козюльку з носа, язик з зопи, свою тушку з дивана? Щось не видно від вашої братії фотозвітів з навантаження-розвантаження волонтерки, не видно у коментах під донатами слів від вічно втомлених від війни. Не зустрінеш і у вас на каналах кліпів, у яких ви, мужньо перемагаючи, всіляко допомагаєте країні впоратися з навалою. Від чого ж ви, що строчите на всіх майданчиках, де підписані ні, набір з одних і тих самих букв, так сильно втомилися? Що ви взагалі знаєте про втому, крім дворової фрази «не біжи, помреш втомленим»? Донатів від вас не допросися, допомоги ніякої від вас немає, здорові міркування закінчуються одними й тими самими словами про відкрийте кордони і побачите. А що ми, до речі, побачимо? Аж цікаво. Блискучі від'їдені зади, що вступають тисячами в чергу на отримання європейських подачок і ховаються потім у тумані вивчення іноземних мов на безплатних курсах. А кому ви там потрібні? Ви ж і вулиці мести не зможете, втомитеся на другому листочку, що впав із дерева, і знову заниєте, як вам важко живеться. Ви й тут так у бан прагнете, що час від часу, коли на мене нападає натхнення, я вас туди двома кліками десятками заганяю. Кому ви, нахлібники з киглії, взагалі потрібні, крім своїх відображень у дзеркалі?
Якби був на Ютубі якийсь канал для вас, я б вам його рекомендував, але ви настільки припухли від власної вульгарності, що ніхто з вас такий канал створити навіть не намагався. Тому вас юзають акаунти різного ступеня павлінської пихатості, від Шарикова до Безгугли, на всю широчінь ваших бувалих клавіатур, якими ви заміщуєте сіру речовину в частинах організму, де вона мала б перебувати. Але вистачить із вас уваги на сьогодні. Хоча я й не просто так стільки часу щойно приділив скульожникам. Бо спостерігаю стійку тенденцію. Щойно починають роззявляти свої роти для провітрювання ці істоти, одразу ж після їхньої клавіатурної підготовки, скажімо так, починаються чудові дії з Банкової. Причому це має такий смішний вигляд, вони думають, що цього ніхто не помічає, і виглядають при цьому ну точно як мухи, що б'ються у вікно, коли поруч відчинена квартирка. Так і зараз. Щойно вони почали активізуватися, одразу ж подали голос ручні собачки Банкової всіх мастей. Пам'ятаєте, минулого тижня якийсь серлещ почав новий виток боротьби за правду. Як зазвичай у нього це водиться, з наїздів на пороха почав, звичайно, дивовижним чином збіглося з активізацією скульожників усіх мастей і з наїздом на Портникова, до речі. Але серлещ – істота, що займає невисоку планку в табелі смарагдових. А ось Люся і Мар'яна – вища категорія, мабуть. Хоч як би намагалася мадам Подачкіна у миру без гугла заховати за своєю особистою думкою випади в бік військових, у неї з кожним разом виходить все гірше. Черговий прокол із підтримкою Люсі не просто підтвердив цей факт, але для багатьох людей, особливо з війська, порвав і розтоптав усі можливі червоні лінії. І якщо раніше мадам іноді показувала свої рожеві щічки десь на позиціях, нехай і під прикриттям охорони, то тепер пані невиїзна не тільки з Києва, а й навіть, здається, із офісу. Будь-який військовий, побачивши її фарбовані кучері, не забуде за них потриматись із запитанням: і скільки ж нині коштує така краса? Невже натуральні? Чарівний колір і прекрасна якість. Дозвольте відщипну жменьку на пам'ять про зустріч. Хто не розуміє, про що я, велкам у спільноту каналу. Там вивішено скрін її моралізаторства, думки, яка злилася в екстазі з думкою баритончика-втікача, який пророкував ті самі горезвісні 2-3 тижні. Тепер баритончик мріє про владу ще більше, бо тільки вона одна здатна його врятувати від вічного проживання в країні, що виробляє демократію на вивезення і приймає бакланів на в'їзд. Випад мадам Подачкіної був чітко сфокусований і явно мав на меті перекрити обсягом його обговорення негатив від арештів військових, від сум запитаних застав і від ситуації, в якій у зв'язку з цим опиняється армія України.
Для тих, хто хоч якось стежить за логікою розвитку подій на фронті, не є секретом той факт, що чимало командирів ухвалюють рішення всупереч наказам згори. Часто вони відводять підрозділи з котлів взагалі без наказу згори, рятуючи життя воїнів, але підставляючи свою репутацію і посаду під удар. І часто їм це сходить з рук, тому що не тільки воювати, а й командувати нікому. В офісі це бачать, розуміють і довго думали над тим, як виправити ситуацію. Було залучено найкращих сценаристів серіалів бойовиків, їм видали карт-бланш і ноутбуки, беушні банківські картки та чисті скляні столи, багато аргентинського борошна і лише одне завдання – придумати, як приборкати військових, які не бажають діяти у канві стамбульських домовленостей, і в який спосіб їх вгамувати. Або яку іншу вигоду можна підтягнути під таку безпрецедентну і дурну атаку на військових? Ну або поясніть у коментарях, для чого ще потрібно було влаштовувати те свавілля, яке Смарагдові влаштували і, вочевидь, не збираються зупинятися. Дуже добре, що Пенс не політик і не пов'язаний жодним чином із жодною партією чи рухом, і може дозволити собі ставити такі запитання, навіть більше. Я зараз вам озвучу і відповіді на ці запитання, і озвучу цілі, які переслідують боневтіки всіх мастей такою поведінкою. Складайте докупи кілька фактів. Трамп зупинив гуманітарну допомогу Україні до з'ясування обсягів вкраденого. Трамп дав завдання протягом 90 днів розібратися в ситуації з нашою війною, виробити розуміння ситуації, винести на обговорення можливі кроки для завершення війни, оцінити ризики розвитку різних сценаріїв. При цьому він висловив таку думку: зеленський готовий на угоду, а Путін ні. Ось із цього моменту давайте детальніше. Про яку саме угоду може йтися? Враховуємо злагодженість дій всієї росіянської навали в бажанні захопити Україну. Вони не збираються зупинятися і готові і роблять все для того, щоб захопити окреслене, без варіантів. Схоже, саме це мав на увазі 47-й американський під висловом «не хоче угоди». Враховуємо злагодженість дій всієї української влади в бажанні внести розбрід у думки українців. Враховуємо те, що на фронті знову і знову на весь батальйон виділяють 5 мін на добу. Враховуємо небажання влади займатися війною, враховуємо бажання займатися виборами. Як допоміжні свідчення враховуємо розгойдування в коментарях втоми і решти з куліжа. І що ж ми отримаємо в результаті такого аналізу? На яку угоду згодна нинішня українська влада, як думаєте? Я думаю так. Приниження військових має призвести до того, що військові припинять проявляти ініціативу. Вони вже кажуть, так скоро нас стануть судити навіть за відкриття вогню в бік противника, нах нам це треба.
Приниження волонтерів додатковими обмеженнями щодо переказів з картки на картку, які набудуть чинності з 1 лютого поточного року, мають призвести до зменшення допомоги ЗСУ. Уже не 150 тисяч можна буде переказати на місяць, а тільки 50. І кожну транзакцію необхідно буде підтвердити відеоверифікацією. Приниження розумних людей у коментарях по всьому інтернету має призвести до зменшення висловлювань мислячих людей і створення картини загального погодження з політикою Смарагдових. Такий собі рожевий одобрямс. Всі незгодні будуть піддаватися грубій критиці з переходом на особистості та приниження у грубій формі. Обмеження безмитних поставок комплектуючих до дронів до 140 або 150 євро на місяць, точно не пам'ятаю вже, має призвести до зменшення виробництва дронів в Україні і до зниження спроможності ЗСУ захищати займані рубежі. Решта поставок подорожчають на 20% мінімум, а значить подорожчають і дрони, тобто зросте ціна російського солдата і знизиться українського. Усе це разом узяте в окреслені Трампом строки має призвести до того, що в Україні всі мають стати згодні на угоду, на яку поки що згодний тільки Зеленський, а саме на здачу Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської області в повному обсязі, на зменшення ЗСУ, на відмову вступати в НАТО і будь-яким чином із НАТО співпрацювати, на визнання російської мови другою державною, на мир у всьому світі. Текст стамбульських домовленостей, на їхню думку, має бути імплементований. Вони, до речі, продовжать у тому ж дусі, просто тому, що інакше вони не вміють. Але ми з вами можемо вплинути на ситуацію. Потрібно тільки подивитися навколо, здригнутися і закатати рукава. Де шукати реквізити для донатів, я вже сказав. Тільки не робіть дурниць, благаю. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля й ролика й України в ваших лайках, донатах, каментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!